З початку повномасштабного вторгнення російська авіація втратила більше ніж 243 машини. З них 114 – це літаки, 128 – гелікоптери і ще один борт, який після пошкоджень ідентифікувати не вдалося. Але нині нас цікавлять події кінця 23-го, початку 2024 року. Тому що саме в цей час у російських повітряних сил розпочався справжній літакопад. Загадковим чином здійснили від'ємний зліт такі машини, як винищувачі Су-35, винищувачі-бомбардувальники Су-34, літаки-розвідники А-50, командний пункт Іл-22М, військово-транспортний літак Іл-76 та маса іншої техніки. Але скільки літаків було збито? І важливіше, що це означає для російської авіації? Саме з цим ми сьогодні і розберемось. Але спочатку необхідно поставити свою найкращу вподобайку та підписатись на канал. Це дуже допомагає розвиватись українському Ютубу. І перейдемо ми до винищувачів Су-35. Перше запитання: що це за машини? Су-35 – це подальший розвиток радянських винищувачів Су-27. Базовий літак здійснив свій перший політ в 1988 році. А от серійне виробництво вже розпочалось в 1992-му, після розпаду СРСР, безпосередньо в РФ. Але це тривало недовго, лише до 95-го року. Потім про машину забули більш ніж на 10 років. Після цього її модернізували. І з 2007-го Су-35С став на конвеєр. Проте на що ця машина здатна в бойових умовах? По-перше, вона має набагато ліпшу електроніку, ніж наші Су-27 та Міг-29. Що приховувати, український авіапарк, який складається лише з радянських машин, вже давним-давно застарів. Нерідко трапляється так, що український винищувач старше за пілота. Тому відносно свіжий Су-35 для нас є грізною машиною. По крайній мірі до появи F-16, тому що там начинка вже дуже непогана. До того ж, пряме завдання винищувача – це знищення ворожої авіації. Су-35С можуть без питань знищити наші штурмовики Су-25 чи будь-які гелікоптери. А це та сама підтримка з повітря, без якої неможливо уявити ефективний наступ. Тому збиття кожного Су-35 – це десятки врятованих українських пілотів та сотні піхотинців. А тепер безпосередньо до втрат. Нині підтверджено збиття 10 бортів. І два з них збито саме на початку 2024-го, в період літакопаду. До речі, той борт, що зараз на відео, було збито 17 лютого 2024 року. Щоправда, невідомо, чи то Су-35, чи то один з двох Су-34, що також були знищені того дня. А це відео пошуково-рятувальної операції російського Су-35С, якого було збито 19 лютого 2024 року. Чесно кажучи, 10 бортів – це небагато. Але не те, щоб ці літаки були дуже масові в російських військах. Станом на 2020 рік в них на озброєнні було лише 98 бортів. До того ж, кожен літак коштує 50 мільйонів доларів, тому це досить болюча втрата. Су-35 було збито небагато. Можливо, це через те, що Росія не підпускає ці машини близько до лінії фронту. А ось іншому літаку діватись немає куди, бо це його пряме призначення. Я говорю за винищувач-бомбардувальник Су-34, яких за весь час повномасштабного вторгнення було збито більше 40.
І 14 з них взимку 2023-2024 року. Під час літакопаду. Але давайте по порядку. Су-34 був розроблений на початку 90-х. Виробництво розпочалось у 2007 році. Вже наступного року ці літаки прийняли участь в російсько-грузинській війні. Проте офіційно на озброєння літак став тільки 20 березня 2014 року. Він також є глибокою модернізацією Су-27, але вже з нахилом на бомбардувальні місії. Су-34 були покликані замінити Су-24 в російських повітряних силах. Чесно кажучи, також небезпечна машина. По-перше, це надзвуковий бомбардувальник. По-друге, він має 12 точок підвіски. На Су-34 можна прикріпити вдвічі більше озброєння, ніж на Су-24М. Він є стартовою платформою для запуску керованих авіабомб, або як їх зараз називають кабів. Також Су-34 є носієм ракет Х-59, якими не раз обстрілювали Україну. І віднедавна ці літаки отримали можливість запускати гіперзвукові ракети Х-47 «Кинжал». Як бачите, це досить небезпечна машина, збиття якої більш ніж доцільне. Але скільки їх є на озброєнні російської армії? Загалом було виготовлено 143 одиниці, і ціна кожної становить під 50 мільйонів доларів. Нині підтверджено втрату 40 бортів. Причому 11 машин було збито за 2 тижні, з другої половини лютого по початок березня. І ще один літак було підпалено в ході диверсії на території Росії. А зараз на відео саме цей борт. Проте проблема в тому, що виробництво досі триває. На щастя, в умовах санкцій воно досить обмежене. Але за даними нашої розвідки, за 2 роки повномасштабного вторгнення Росія отримала 16 нових Су-34. Станом на 29 лютого 2024 року повідомляється, що на озброєнні Росії десь до 120 бортів. Але на цьому втрати Росії не завершились. Взимку було збито ще один бомбардувальник Су-24. Це також досить потужна машина. Наприклад, український Су-24 є стартовою платформою для ракет Storm Shadow. До речі, в мене вже був детальний огляд про ці ракети, раджу глянути. Російські Су-24, на щастя, не мають західних ракет. Проте в їх арсеналі є Х-59, Х-25, Х-23, Х-29, керовані авіабомби та ще багато іншої зброї. Тому дуже добре, що в них на декілька бортів стало менше. Певніш за все, це справа рук ЗРК «Петріот». Я вже робив відео про них і хочу сказати, що це реально потужна техніка, якій під силу влаштувати літакопад. І що цікаво, кожен може придбати свого власного Петріота. З ось такого конструктора ви можете зібрати готову модель. Але як це зробити? Про це вам розкажуть на каналі BOX24. Посилання, звісно, буде в описі, вам варто до них заглянути. Зараз ви бачите готову діораму БМП М2 Bradley. Ви тільки погляньте на цю шалену деталізацію. Вона виглядає як справжня. Певно, єдина відмінність – це розміри. А тепер перейдіть по підказці, і ви побачите, як моделісти каналу BOX24 збирають її. Спочатку складається каркас.
Далі ви бачите процес фарбування машини. Зараз вона виглядає максимально новою, ніби щойно з конвейера. А ось це кінцевий результат. Тільки погляньте, як якісно виглядає бруд. Якщо її гарно сфотографувати, то можна видати за реальну машину. На каналі BOX24 ви ще знайдете багато таких відео. Наприклад, зараз ви можете побачити процес збірки українського броньовика «Козак-2» від початку і до кінця. Гадаю, вам варто завітати на канал BOX24. Всі посилання в описі. Також за зиму було приземлено штурмовик Су-25 та пошкоджено ще один борт. Давайте підсумуємо. За час літакопаду, за різними оцінками, Росія безповоротньо втратила близько 18 бортів. І 13 з них здійснили від'ємний зліт в другій половині лютого та на початку березня 2024 року. Тобто за 2 тижні. Також було пошкоджено ще декілька машин. Але це ще далеко не найбільші втрати Росії. Вони і в рівень не стоять зі знищенням літаків-розвідників А-50. Тому давайте про них детальніше. Що таке А-50? Це літак дальнього радіолокаційного виявлення та управління. Він був прийнятий на озброєння в 1989 році. Станом на 2023 рік на озброєнні РФ було 10 бортів. 7 з них було модернізовано до версії А-50У. І це досить непогана модифікація, оскільки найсвіжіший з цих літаків став на озброєння тільки в 2021 році. Нині А-50 використовується для контролю за повітряним простором України, що заважає нам ефективно використовувати свою авіацію. Окрім цього, вони безпосередньо причетні до організації ракетних обстрілів. А-50 є очима для Су-24, Су-34, Ту-22М, Ту-95 та Ту-160, які обстрілюють Україну. Також він може виступати командним пунктом і безпосередньо координувати дії між цими літаками. І що цікаво, ціна одного А-50 становить 330 мільйонів доларів. Тому втрата такого борту більш ніж відчутна. Більше ніж рік тому, а саме 26 лютого 2023 року було пошкоджено, але не знищено один борт. А тепер літакопад. 14 січня 2024 року. Збиття А-50 та Іл-22М над Азовським морем. До останнього ми ще повернемося, але зараз зосередимось на А-50. Це була дуже гучна подія. Тоді ЗСУ збили його за допомогою ЗРК «Петріот». А щоб росіяни завчасно не виявили роботу цієї системи, під'єднали пускові установки до радарів від С-300. До речі, детальніше про цей випадок ви можете дізнатись в ось цьому відео. Другий А-50 було збито 23 лютого 2024 року. І що цікаво, більш ніж за 200 км від лінії фронту, безпосередньо на території РФ. Щоб ви розуміли, дальність ЗРК «Петріот» – це лише 160 км, тому він фізично не зміг збити цей літак. Виявилось, що Україна розконсервувала радянські ракети ППО С-200, що були зняті з озброєння в 2013 році. Ще влітку я розповідав про можливість повернення С-200 на озброєння, щоправда, в контексті балістичної ракети. Дальність С-200 по повітряних цілях становить до 300 км. Проте точність цієї ракети ну дуже погана.
Але А-50 побудований на базі Іл-76. Іншими словами, це здоровезна, неповоротка мішень. Тут супервлучності не потрібно. Тому ця інформація виглядає цілком правдоподібною. А тепер стосовно Іл-22М. Це військова модифікація цивільного літака Іл-18, який злетів ще в далекому 1959 році. Але це не найголовніше. Головна фішка Іл-22М – це його електроніка. Ціна такого борту становить 30 мільйонів доларів. Він дозволяє координувати дії між різними родами військ, тим самим контролюючи наступальні чи оборонні операції. Враховуючи специфіку роботи, екіпаж Іл-22М та й А-50 також складається з вищих офіцерів і реально досвідчених військових. Тому ліквідація цього борту – це дуже потужний удар по російському командуванню. Ну і на кінець я залишив ще одну жертву ЗРК «Петріот» – військово-транспортний літак Іл-76. Він розбився 24 січня 2024 року в Білгородській області. Зараз на відео падіння цього літака. Російська пропаганда одразу почала розповідати історії про те, що на борту були наші полонені, і нібито ЗСУ збили своїх. Але подальші дослідження інформації довели, що це фейк. За повідомленнями очевидців, літак не сідав, а злітав з Білгородського аеродрому. Пізніше було ідентифіковано місце падіння, і ця інформація була підтверджена. Детальніше про цей випадок я також розказував в своєму відео про ЗРК «Петріот». Але за останніми даними стало відомо, що на борту Іл-76 були не військовополонені, а ракети до ЗРК С-300. Тому збиття цього літака більш ніж доцільне. Давайте підсумуємо. За час літакопаду було знищено 2 Су-35С, 14 су-34, 1 Су-24, 1 Су-25, 2 А-50, 1 іл-22М, 1 Іл-76. Загалом 22 літаки загальною вартістю 1 мільярд 593 мільйона доларів. Просто уявіть собі, скільки всього можна було б зробити на ці кошти. Тим не менш, ми своїми силами можемо допомогти ЗСУ працювати ще ефективніше. Ми хочемо придбати два прожектора Bandera Flashlight BFL 280.1X. Вони потрібні для того, щоб знаходити ворожі дрони. Далі для них треба два штатива, щоб військовим було зручніше. Та зарядна станція Bandera Power 225S. Ця техніка піде на потреби військової частини А0549. Наша ціль – 125 тисяч гривень. Навіть якщо кожен глядач скинеться по гривні, ми зможемо зібрати необхідну суму. До речі, поки робив відео, побачив, що ЗСУ ще раз атакували російську авіацію. На жаль, Су-35С вижив, а от Су-34 було знищено. Тому літакопад продовжується. І зараз я хочу подякувати всім моїм спонсорам. Ви справді допомагаєте каналу зростати. До речі, якщо ви бажаєте долучитись, то всі посилання будуть в описі. Якщо відео вам сподобалось, то не забудьте поставити вподобайку та підписатись на канал. Також поділіться своїми враженнями в коментарях, мені буде цікаво їх прочитати.